Шановні друзі, пропонуємо вашій увазі новий паливозаправник «Foton». Даний автомобіль агрегатується двигуном Cummins 3.8 потужністю 152 кінські сили, а також коробкою передач ZF. Даний паливозаправник має місткість цистерни 5 метрів кубічних, цистерна поділена на дві частини і є вузол видачі палива. Вузол видачі агрегатовано італійським лічильником Піусі, паливороздавальним рукавом, який має довжину 10 метрів, а також пістолетом. Додатково вузол укомплектовано фільтром грубої та тонкої очистки палива. Перед нами знаходиться двигун Cummins ISF 3.8, який має потужність 152 кінські сили. Під кабінним простором знаходиться блок управління автомобіля, компресор Knorr-Bremse, коробка передач ZF.
Компанія eridon.tech є офіційним дилером вантажних автомобілів FOTON в Україні. Наша компанія проводить гарантійне та сервісне обслуговування на власних авторизованих сервісних центрах в місто Полтава, Умань, Житомир, а також Рівне. Та має виїзний сервіс у разі необхідності. Гарантійний термін вантажівок FOTON становить 36 місяців або 100 тисяч кілометрів пробігу, в залежності від того, яка подія наступить раніше. Міжсервісний інтервал обслуговування вантажівок становить 20 тисяч кілометрів.